Вітаю вас, шановні глядачі! Знову вашій увазі програма «Дорогами християнства». І в студії з вами я, ведучий цієї програми Віталій Кривой. Досліджуючи історію християнства, не можна оминути увагою один єретичний так званий рух у Візантії, який отримав назву павлікіанства. Дослідники згодні в тому, що цей рух спричинив колосальний вплив на релігійну думку на величезних просторах від Кавказу до Західної Європи. На думку професора теології Оксфордського університету Фредеріка Конібера, павлікіани були прямими продовжувачами вчення і традицій апостольського християнства. Але є чимало й тих, хто доводить інше. Хто ж вони були, ці віруючі, до яких приєднувалися люди, лише познайомившись з їх способом життя? Хто ж вони були, павлікіани, що навіть заснували власну державність та захищали свою віру зі зброєю в руках? Наше дослідження сьогодні присвячене стійкості та принциповості в питаннях віри. Зі мною в студії сьогодні Богдан Коваль та Віталій Нероба. Вітаю вас, шановні експерти. Але спочатку, як завжди, історична довідка.
Павлікіани – одна з найбільш значних за масштабами і наслідками середньовічних релігійних течій, зародилася у сьомому столітті у Вірменії. Своєю головною метою павлікіани вважали збереження чистоти євангельської істини, звільнення її від елементів язичництва та ідолопоклонства. Себе вони називали просто християнами, на відміну від представників Візантійської церкви, які називали себе ромеями. Засновником павлікіанства був вірменин Костянтин. Розпочавши свою проповідницьку діяльність з міста Кібоса у Вірменії, Костянтин взяв собі нове ім'я – Силуан. Саме так звали одного зі супутників біблійного апостола Павла, і звідси бере свій початок традиція павлікіанських лідерів називатися іменами учнів апостольських, згадуваних у Новому Заповіті. У шістсот вісімдесят четвертому році імператор Костянтин Погонат послав офіцера на ім'я Симеон у район діяльності павлікіан з метою придушення цього руху. Однак після смерті Силуана, вражений щирістю його віри, Симеон, що назвався Титом, очолив рух павлікіан.
За часів керування Симеона у ряди павлікіан влилося чимало прихильників. Проте найвідомішим павлікіанським лідером став Сергій, родом із Галатії. Сергій здобув послідовників тим, що проповідував і демонстрував практичну сторону християнського вчення, яке візантійські священнослужителі зводили до формальної ортодоксії. Проти павлікіанської течії було організовано два походи, де в ході битви павлікіани перемогли. Лише у вісімсот сімдесят другому році Христофору вдалося захопити і стратити павлікіанського лідера Хрисохіра. По всій Західній Вірменії було вбито близько ста тисяч павлікіан. Втім, на їхній залишок у Візантії очікувала краща доля. Імператори Костянтин П'ятий та Іоанн Цимісхій переселили їх до Фракії, де в обмін на свободу віросповідання вони мали охороняти західні рубежі держави. Нащадками цих павлікіан вважаються дві балканські етнічні групи – скатоличені банатські болгари та ісламізовані помаки.
У мене виникло запитання. Елементарні поняття давайте ми прояснимо для себе. Рух називається павлікіани. Чому так? Чому така назва?
В християнській історії, звичайно, ті рухи, які сприймалися як єретичні, позначалися за іменами їхніх лідерів.
Тобто від Павла?
В Павлі... Ось цікаво, в павлікіанському рухові лідери брали собі імена апостола Павла і його найближчих сподвижників. Наприклад, біля витоків стояла людина з ім'ям Силуан, Тимофій, Тит. Ось такі от імена вони собі брали.
Просто вони собі брали...
Так. Але цікаво, що самі павлікіани визначали себе, вони називали просто християни. На відміну від офіційного державного християнства Візантійської імперії Ромеї.
Угу.
Вони себе називали просто християни.
Угу.
Можливо, це апеляція до тих подій, які були в Антиохії. Ми згадуємо, що в апостольській церкві саме з Антиохії віруючі почали називати себе християнами, тому що вірили у Христа.
Це вони самі себе так називали? Чи опоненти, чи джерела історичні, які, з яких ми отримуємо цю інформацію?
Ця інформація, що я тільки що подав, знаходиться у е, творі Петра Сицилійського «Корисна історія».
Угу.
Це одне з найважливіших джерел по історії павлікіанського руху. Щоправда, чесно сказати, там е, дуже багато грязі, дуже багато несправедливих звинувачень на павлікіанську адресу. Ось він говорить, що так, вони називали себе просто християнами, на відміну від цієї ромейської церкви.
Угу.
Ще одне джерело – це твір патріарха Фотія. Але якщо ми згадаємо, то виникнення павлікіанського руху середина сьомого століття, патріарх Фотій вже жив і діяв вісімсот шістдесяті роки.
Угу. Тобто пройшло вже більше.
Ось, пройшло, і тому дослідники ем, Говорять, що Фотій просто свої свідчення подавав на основі цієї корисної історії Петра Сицилійського.
Угу.
Ось цьому Петру ми можемо довіряти, тому що він знаходився у складі посольства до павлікіан, візантійський імператор направляв до них посольство, можливо, з метою переконати, наставити їх, як він вірив, на, на шлях істинний.
Угу. У свою. Угу.
І прожив серед них дев'ять місяців, і тому багато чого бачив зсередини, які це люди, у що вони вірять, що вони сповідують.
Угу. Е, за яких обставин він, цей рух виникає? Там що відбувалося взагалі? Чому він виник, цей рух?
Єретикам приписують давню, давній родовід від тих єретичних течій, які давно вже визначені як дуже небезпечні. Наприклад, павлікіани говорили, що вони походять ще від перса Мані. Така була релігія маніхейство. До...
Перепрошую, павлікіани говорили?
Це про них говорили. Про них.
Про, про, Павлікі...
Про них.
А, про павлікіан говорили.
про павлікіан говорили, так.
Ага.
От, що вони ще беруть, беруть свій початок від цього маніхейства. Це була така дуалістична релігія, протиборство доброго і злого Бога.
Угу.
Ось, але насправді павлікіани мають зовсім іншу традицію віри. Офіційно початок їхнього руху – це шістсот п'ятдесят сьомий рік.
Угу.
В, у Вірменії, в західній частині, на,
Східна Турція, скажімо так, сучасна.
ну так, на кордон, прямо там на кордоні із Візантією, ем, виникає такий проповідник, який, ім'я його було Костянтин.
Угу.
Але він бере собі ім'я Силуан і починає серед своїх співплемінників проповідувати Євангеліє.
Так що Євангеліє не було відомо для людей е, в той час?
Справа в тому, що це Євангеліє відрізнялося, так, відрізнялося від тієї офіційної трактовки, яке, яку давала, яку давала церква.
Це ж територія Візантії. Ну, а в чому відмінність?
Я думаю, що,
Ось, які моменти ми можемо такі чіткі окреслити у павлікіан?
я думаю, що ця людина проповідувала те Євангеліє, як помічає цей професор Фредерік Конібер, на якого ви давали, давали посилання.
Угу. Угу.
Це було те Євангеліє та традиція віри, яка ще збереглася із того часу, коли у Вірменії проповідував, здається, апостол Фома.
Угу.
Ось. І ця людина просто відродила ці традиції, відродила чистоту вчення, чистоту вчення євангельського.
Вони поставили біблійну позицію вище традицій людських. Вони поставили не то, що церква, а Боже Слово вище вказівок держави.
Угу. Ну, це одне.
Оце принципова, оце принципові відмінності.
А ще що?
А все інше то вже є наслідком. Якщо, наприклад, Біблія вчить тому, що Господу Богу твоєму поклоняйся, одному йому служи, не роби собі ніякого подоби і зображення Бога.
Угу. Угу.
Це біблійна позиція. А позиція держави, яка прийняла оте давнє язичество, державної церкви, була зовсім інша. Роби ікони, роби зображення і поклоняйся їм.
Угу. А як влада ставилася до таких рухів? Ну, вона йшла на співпрацю, на домовленості, на те, щоб переконати їх, чи жорстоко при, пригнічувала їх?
Владі було невигідно мати під боком ось таку, як би мовити, п'яту колону.
Угу.
Таких проповідників, які сумніваються в іконах, в Відкидають ієрархію візантійську, відкидають різні практики, церковні обряди, хрещення немовлят.
Ну, ви якось так лагідно сказали, невигідно.
Тут
От. І постійно, постійно візантійські імператори розв'язували гоніння на цих павлікіан. Скажімо, один такий характерний епізод, що ось проповідував цей Костянтин Силуан, і в шістсот вісімдесят четвертому році імператор Костянтин Погонат посилає війська, цілий експедиційний корпус на чолі з воєначальником Симеоном для того, щоб вирізати, винищити їх.
Це такі хрестові походи, наче теж
Ну, фактично воно так і є. За свої, за своєю жорстокістю, за своїм масштабом воно так і є.
природою. Угу.
І ось цей воєначальник Симеон, виконуючи свою місію, побачивши поближче, що це за люди павлікіани, як вони безропотно йдуть на муки, як вони свідчать своєю смертю навіть про свою віру.
не завжди зі зброєю в руках.
Так, не завжди. Ось, тоді ще павлікіанство, павлікіанство сповідувало принцип непротив, ну, непротивлення злу насиллям.
Е, в... Угу.
Ось цей Симеон побачив і сам навернувся в цю віру. Хоча Костянтин, цей Силуан, був страчений, але на його місце стає Симеон уже як
Угу.
Воєначальник цей.
воєначальник візантійський, уже в якості лідера павлікіанської громади, приймаючи собі ім'я Тит.
Так, чекайте, він стає проповідником на місце того, кого...
Так, він стає проповідником на місце того, кого стратив.
Кого стратив?
Уявляєте, який це...
І сам стає, ну, також до мученицької
це...
Так що ж було в житті павлікіан, що змушувало таким чином змінювати свою думку людей, не простих навіть, а які були покликані знищити цей рух взагалі?
церкви належати. І перш за все, це період середини сьомого століття, скажімо, шістсот п'ятдесятих років, і до е, середини дев'ятого століття, ну навіть до, до десятого майже століття вона, ця епоха, і далі вже продовжується тільки під іншими назвами.
Угу.
Що там була за ситуація? Що таке середина сьомого століття? Це початок ісламу в Аравії.
Угу.
шістсот тридцятий рік, хіджра, знаменитий вихід Магомета, і його цей початок проповіді такої ісламу.
Угу.
Він, Магомет, виступав як певний реформатор повернення до якихось там, ну, істин, відродження правдивого там Божого Слова.
Угу.
Так.
До початку.
Те ж самі процеси, схоже, відбуваються на півночі, на території Східної Туреччини, у цій гірській місцевості.
Угу.
Коли в Візантії панувала така державна церква, змішання християнства з язичництвом, люди вірні Божим заповідям, їм був шлях втечі один: або через Дунай на територію України, або за другий кордон імперії на території Вірменії тої.
Угу. Угу.
Не, не сучасної малої Вірменії, а колись Вірменія це була вся східна Туреччина і частина Ірану, це була велика та територія.
Угу. Великою країною. Угу.
І вони, це були ті люди, які старались жити по Божим принципам, по, по Євангелію жити, а не по традиціях людських.
Угу.
І е, вони е, скажімо, переживали різні епохи. До початку восьмого століття, скажімо так, до сімсотих років були гоніння на них.
Угу.
Але потім, коли до влади Візантії на період приблизно сто п'ятдесят років прийшла так звана іконоборча династія, яка була проти перепоклонення іконам, яка також була за відродження правдивого Божого Слова.
Угу. Ісаври, як не помиляюсь, да?
Ну, це був Лев Хазарин і всі,
Династія Ісаврів.
Так, Ісаври – це фактично одне із вірменських племен, це
і Ісаври. Одне з вірменських племен.
Угу.
їхні співплемінники,
Так.
Угу.
якщо можна так сказати. Також я, досліджуючи історію павлікіанства, помітив цікаву річ, що імператори, які чинили особливо жорстокі гоніння, серед них було багато вірмен, тільки вірмен другого сповідання. Ми вже згадували про монофізитство серед вірмен. Це таке ближче до ортодоксального.
Угу. Так, так.
Ось, і тому, можливо, грав роль цей у цих гоніннях, у переслідуваннях, грав роль цей фактор, що співплемінники вірять не так, от, не так, як вчить офіційна церква.
Угу. Я е, таку думку чув, ну, взагалі, сучасні дослідники говорять, і ви згадали теж про це, що ніби з маніхейства щось взято було е, про протиборство богів, доброго, е, доброго бога, злого бога. Що ви думаєте про це?
Є один складний момент в поясненні цього всього, що все, що ми знаємо про павлікіан, так само, як пізніше про богомілів, так само і про інші так звані єретичні рухи, ми знаємо тільки із джерел їхніх ворогів.
Є, є тут такий взаємозв'язок? Угу. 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 Тобто під певною призмою.
Так, наприклад, навіть в радянський час так званих сектантів, це е, люди зі зразковою було поведінкою, протестантські церкви, баптисти, адвентисти, там, п'ятидесятники, до яких з моральної сторони жодних нема претензій, їх звинувачили в розвраті різноманітному, в тому, що жертву дітей приносять, ще там різні речі видумували.
Ну, в всіляких речах. Угу.
Але це писали їхні вороги.
Угу.
Тобто комуністичний режим, той, який був, він писав такі речі.
Ну, це, зроз... це зрозуміло, цей принцип.
Те саме в павлікіан.
Угу.
І тому з павлікіанами так само ми єдине маємо ось це джерело, корисна історія Петра Сицилійського. Він там написав, що павлікіани вірять у двох богів, доброго і злого, і між ними йде постійне протиборство. Але якщо поглянути, скажімо, намагатися виправдати павлікіан, поглянути на цю позицію під іншим кутом, то дивіться, ми маємо тут вчення про велику боротьбу.
Угу.
Ну, нехай не боротьба між двома богами, а, скажімо так, є Бог і є архангел, той, який збунтувався проти нього.
Давайте ми зупинимося. У нас буде коротенька пауза. Дорогі глядачі, залишайтеся з нами. Після паузи ми знову повернемось до нашої студії. В ефірі програма «Дорогами християнства». І наразі ми говоримо про павлікіанство. Нам допомагають досвідчені експерти Віталій Нероба і Богдан Коваль. Я запрошую і вас, шановні глядачі, приймати активну участь у дослідженні цієї теми. Будь ласка, надсилайте свої запитання і коментарі на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своїх екранах. Інформацію додаткову шукайте у періодичних виданнях газет «Вічний скарб», «Акцент», «Обзор мировых вопросов», Ми зупинилися на дуже цікавій деталі про те, що було протиборство двох сил. А ми трішки пізніше повернемося до цього питання. А мене цікавить взагалі, які верстви населення підтримали цей рух. Це були прості люди, чи це були князі, як, яке, які верстви населення могли сприйняти таку істину?
В павлікіанство масово наверталися прості люди. Тобто можна сказати, що це рух, який ішов від самих низів.
Угу.
Це рух, в якому не були зацікавлені сильні світу цього. І вже сам цей факт змушує насторожуватися. Чому люди так масово наверталися у цю віру, якщо знали, що це дуже пагубна єресь? Невже людям було так приємно, тим більше, що ці люди мали на руках святе письмо і могли... Ем...
У них була Біблія, у них був
Так, у них була Біблія, вони могли її читати і могли, могли порівнювати.
на своїй мові.
Так, вірменський переклад був зроблений ще в четвертому, в п'ятому століттях. В п'ятому столітті був зроблений вірменський переклад.
Угу.
Ось, і тому, скоріше за все, те вчення, яке сповідували павлікіани, це було вчення про велику боротьбу.
Дуже цікаво те, що їхні вороги, які звинувачують їх в тому, що начебто павлікіани вчать про вічну боротьбу добра і зла, яка ніколи не припиниться, самі сповідують саме таке вчення. Тому що якщо ми подивимось на вчення тої церкви, яке і зараз багато християнських конфесій сповідують, то вона навчає, це вчення навчає те, що добро і зло буде існувати вічно.
Угу. Угу.
Є так зване вчення про безсмертя душі, що коли людина помирає, то вона не зникає нікуди. Її душа продовжує існувати вічно, навіть коли прийде Христос, то люди мільярди років, безкінечну вічність будуть вічно мучитися. Оці грішники в пеклі завжди будуть там. Тобто зло нікуди не зникає, воно продовжує, хай в якомусь із законсервованому вигляді, але воно продовжує існувати вічно.
Існувати, да?
Згадаємо хоча б сім кол пекла Данте.
Угу.
І що цікаво, що в, ці, в цьому вченні, це було офіційне і залишилося вченням офіційної церкви тієї.
Угу. Угу.
А як вони можуть в цьому ж звинувачувати павлікіан?
Угу. Щось, щось схоже є, да, між ними?
Тому що, тому що якраз і вони сповідують вчення маніхейства, офіційна церква, якраз вона і сповідує це вчення маніхейства про вічну боротьбу добра і зла.
Угу. Віталій, ви, да, ви казали, що частина утікачів від переслідування тікала до арабського халіфату.
Такий напрошується висновок.
Як так сталося, що ну, там мусульмани на цій території дозволили жити християнам? Ну, вони ж розуміли, що це християни, чи не розуміли?
Ареал поширення павлікіанства був взагалі досить широкий. По всій Малій Азії існували, існували павлікіани, щоправда, сотнями,
Скільки їх було?
Сотні тисяч
сотнями тисяч наверталися люди до цієї віри. Ми бачимо, що це була дійсно народна релігія.
Ну, зрозуміло, а як мусульмани ставились до цього?
Ось, справа в тому, як вони, як вони опинили, опинилися у мусульманському світі.
Чому вони мирно так співіснували?
Починалося павлікіанство з території цієї Вірме...
Турції
так, з
Угу.
сучасної.
території східної, східної, сучасної східної Туреччини, з території Вірменії. І ось чергове гоніння на павлікіан у вісімсот п'ятдесятих роках від імператриці Феодори у павлікіанське мі-, у місто, наповнене павлікіанами, знову посилають каральну експедицію і посилають єпископів
Угу.
Міста, міста.
для того, щоб винищити це вогнем і мечем. І ось цікаво, що тоді павлікіани беруться за зброю. Вони зі зброєю в руках винищують цю, ну, винищують цей каральний загін і, розуміючи, що імператриця буде невдоволена тим і пошле ще більший військовий контингент, втікають на територію арабського халіфату.
Угу. Хм.
І там біля Мілітени засновують навіть свою колонію. І живуть там, і процвітають, і проповідують, і поширюють це вчення євангельське з дозволу, як ми вже помітили, з дозволу самих арабів.
Угу. Угу.
І ось ви дуже правильне питання задали, чому ж араби терплять у себе присутність християн?
Угу. Ну, спокійно, як так.
Тому що араби розуміють, що це не такі християни. У арабів була відраза до ромейської віри, до оцієї віри із обрядами, із іконами, із ієрархією.
Чому? А не, несприятливість, да?
Ікони.
Так.
Угу.
Ось, можливо, саме от неприйняття зображень і було тим ключовим фактором, яке о, породило мір-, мирне співіснування павлікіан і арабів.
Угу. Угу. Зрозуміло, а на Західній Вірменії ось та якби держава, яка була заснована, якою вона була і скільки вона проіснувала?
В різні часи християнської церкви різні такі вчення були каменем спотикання, каменем дискусії.
Угу.
В оці століття, які ми розглядаємо, тобто в восьме століття, дев'яте століття, сьоме, головне питання – це ікони.
Угу.
Тобто поклонятись іконам – це є ідолопоклонство чи це не ідолопоклонство. І ми дивимося, що ідолопоклонство зосереджується на території колишньої Римської імперії, ті, що за межами Римської імперії, вони проти поклоніння іконам. Це арабський халіфат, іслам, це павлікіанство і це хазарський каганат на півночі, на території Русі.
Угу.
І вони дивним чином між собою співпрацюють. В Візантійській імперії на приблизно сто п'ятдесят років до влади приходить іконоборча династія. І між ними і павлікіанами наступав мир фактично. Таких гонінь якихось нема, переслідувань
Не було.
В цей
немає.
Угу.
Так.
період гонінь не зафіксовано зовсім.
Угу.
Тільки падає іконоборча династія, до влади приходить Феодора, оця вже іконошанувальниця, відразу починаються страшенні гоніння.
Імператриця. Угу.
Цікаво, що прихи... противниками ікон Візантійської імперії були військові.
Угу.
І вона, коли приходить до влади, починає страшні гоніння на павлікіан. Це вісімсот сорок третій рік. Ось ці гоніння продовжуються десяток років більше, і в цей час Хазарський каганат, васалом якого тоді була Київська Русь, відправляє величезний експедиційний військовий корпус прямо в серце Візантії, в Константинополь.
Так. Угу.
І висновок напрошується один. Це захист своїх одновірців з метою військової експансії захистити от від гонінь тих християн.
Тобто звісно. Угу. Угу.
Щоб відволікти увагу візантійських
Так, в, в самих візантійських
Зрозуміло, так.
воєначальників на захід.
джерелах, які описують нашестя Аскольда, стотисячна флотилія русів пливе на Візантію.
Да. Угу. Угу.
І вони описують, яким чином були переможені руси.
Угу.
В наших, в наших літописах цього немає, це візантійських.
Так.
Вони описують, що коли величезний флот русів оточив Константинополь, сто тисяч воїнів, то е, візантійці винесли ікону до воріт Константинополя, ікону Божої Матері.
Угу. Угу.
І ця ікона визвала величезну бурю на морі, і флот русів був переможений. Тобто, хто переміг русів?
Угу.
Ікона.
Ікона.
Питання в цьому стоїть.
Угу.
І це пов'язано з павлікіанами. Руси і Хазарія виступили на захист павлікіан.
Павлікіан. Зрозуміло. Е, ну, чисто таке етичне питання. Ми кажемо, павлікіани взяли зброю і виступили на захист. Як так стається, що християни, ви кажете, таким принцип, які дотримуються таких, у них така не просто традиція, а дійсно віра така глибока, і беруть в руки зброю.
Для християн більше характерна пацифістська позиція. Коли ви, так, коли ви
Справжні християни.
Ну,
говорите, я згадую перші століття християнства, як безропотно вони йшли на арену і були згодовувані левом.
так, так.
І Христос нам залишає такий принцип, що як хто вдарить тебе в праву щоку, то підстав йому і другу. Але разом із тим ми бачимо, що християнин – це не якась безвільна особистість, якою можуть розпоряджатися і помикати інші. Той же самий Ісус Христос, коли його судили, то захищав себе, він говорив, якщо я сказав невірно, в Євангелії від Матвія читаємо, то скажи, що я сказав не так.
Угу. Ну, а питання, а що ж сьогодні робити? <laughs> Це, то так виходить, що сьогодні теж християни мають право...
Питання в тому, що не всі так звані ці єретичні рухи, то вже всі вони такі святі і такі непорочні. Там.
Угу.
Ми не можемо так казати, от державна церква, там всі такі безбожники, такі погані. А от, от оце єретичні рухи, то всі святі. Кожній, скажімо, церкві, серед кожного народу є божі діти.
Я ж такого не говорив.
Ні, ну я не говорю, що ми.
<laughs> Угу, в загальному.
Я кажу, є така позиція, що то, то такі от хороші, типа, такого не можна сказати.
Угу.
Як серед тої так званої державної церкви були святі божі люди, які дійсно жили по Святому Письмі, так і серед тієї церкви.
Угу.
Кожен поступає, як йому говорить совість, і він відповідально особистий перед Богом. Є Божі десять заповідей. В них є заповідь «не вбивай». Кожна людина вирішує, чи вона бере в руки зброю, чи не бере. Це справа совісті людини і справа її стосунків з Богом. Хтось з християн вирішував брати в руки зброю, а хтось вирішував бути повністю відданим усім десяти Божим заповідей, вірний цьому Божому завіту.
Угу. Які е, ми бачимо наслідки е, думок павлікіанства в, в, в пізньому середньовіччі, де ми бачимо, як ті ідеї, якими жили вони, вони десь стають відомими, видимими для християнської церкви, те, що вони думали, в те, що вони вірили.
Так як христи... павлікіанство було поширено на великій території, то відгомін цього ми знаходимо у русі болгарських богомілів. Я сподіваюся, що про це в нас ще буде в майбутньому передача.
Угу.
Потім ті ж самі Єресі середньовічні, вальденці, альбігойці, дослідники говорять, що і на них, так, на них також великий вплив справило ось це, саме ця павлікіанська доктрина про велику боротьбу.
Патарени.
Дивіться, не просто так протиборство добра і зла. Павлікіани жили в очікуванні скорого другого пришестя Христа, в очікуванні того, що
Оста перемоги.
Тобто не був кінець.
остаточної перемоги. Ось це, ця віра була характерна і для богомілів, і для катарів, і для альбігойців, що ось вже скоро наступає кінець світу, ось вже скоро вирішиться доля, коли Бог вступиться за свій народ. Звичайно, ці всі так звані єресі виросли і на місцевій почві, місцева традиція була також сильна, але, скажімо так, віяння зі Сходу павлікіанство просто каталізувало це і пришви-, пришвидшило їх утворення.
Угу. Угу. І пришвидшило певні процеси. Ви хотіли щось додати?
Тому що це богомільство, про яке в нас невідоме на Русі слово павлікіанство, але богомільство на Русі було дуже поширено.
Угу.
Наприклад, так звана єресь жидовствуючих, її сучасники і вороги називали саме богомільською єресю.
Угу.
І багато інших вчень, навіть що цікаво, що Михайло Драгоманов сказав, ми, коли буде передача про богомілля, я думаю, це розглянемо, але так, в вільному перекладі цитата, що коли дійде до теми, яка віра є національною українською вірою, то це ні в якому разі не католицизм, не православ'я, національна віра, найдавніша віра, це є богомільство.
Угу.
Це слова Михайла Петровича Драгоманова, який був міністром освіти Болгарії, мав доступ до великої кількості документів, в книзі «Чумаки і національне питання» він про це пише. Тобто ця тема павлікіанства богомільства дуже відноситься до України і до східнослов'янського світу.
Угу. Дійсно, непідробне захоплення викликає тема про те, якими були павлікіани. Люди, які стояли на принципах, не дивлячись ні на що. Дякуємо вам, шановні експерти, за цікаві думки. Бажаємо успіхів у подальших дослідженнях. З вами був Віталій Кривой та програма «Дорогами християнства». До нових зустрічей!